Привіт, чайняточко. Дуже рада тебе бачити. Як ти себе почуваєш, котику? Давай ми, перш ніж ти заснеш, проведемо декілька тестів для твоїх оченят, які допоможуть тобі розслабитись і краще заснути. Добре? Гаразд. Хоч тиждень тільки починається, але я впевнена, що тобі просто необхідно добре-добре відпочити. Гаразд. Так. Спершу я попрошу тебе зробити глибокий вдих зі мною разом. Давай. Розслаб плечики. Угу. Добре. Через ніс. І видих через рот. Добре. Закрий, будь ласка, очі. Угу. Добре, поки їх не відкривай. Гаразд. Так, перевіримо твої зіниці. Так. А ти скажи мені, будь ласка, як по твоїм відчуттям? Чи не боляче тобі? Угу. Давай інший глазик. Кліпай, кліпай, кліпай. Заплющ очі. Угу. Добре. Посиди так, подихай трошки. Через ніс спокійно, вільно. Відчуй, як повітря проходить по твоїм легеням. Спочатку через нос і виходить через ротик. Добре. Очі все ще заплющені, поки не відкривай їх. Добре. Порахуй, будь ласка, скільки разів ти побачиш світло крізь заплющені оченята. Гаразд? Добре. Так, приготуйся, будь ласка. Угу. Просто спокійно дихай. Ми починаємо.
Поки не відкривай оченята і продовжуй рахувати, добре? Гаразд. Відкрий очі. Так. Подивись мені на носик. Кліпай. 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 Добре. Напиши мені в коментарях, скільки разів ти нарахував, добре? Гаразд, котику, ти молодець. А тепер знов заплющ очі. І ще раз порахуй, скільки ти разів побачиш світло, добре? Добре. Заплющ очі. Угу. Так, ще один глибокий вдих. Давай зі мною разом. І видих. Супер. Так, ну, поїхали. Тіло повністю розслаблене. Так. Можемо рахувати про себе чи проговорювати кожен раз, коли побачиш світло. Добре. Відкривай очі. Пару разів поморгай. Угу, щоб трошечки звикнули оченята.
Супер, розумничка. Тепер знов напиши мені, будь ласка, в коментарях, скільки разів ти нарахував світло. А ми йдемо далі. Так, тепер я попрошу тебе подивитись на мої пальчики. М? Так, скільки пальчиків я показую? Так, а тепер? Угу. А тепер? Супер, скільки разів я показала пальчики вперше? Подумай, згадай. Не поспішай. Угу. Два. Правильно. Тепер заплющ ліве око. Угу. Так. Дивись на мій носик. Тільки на мій носик правим очком. Так, скільки пальчиків я показую? Ага, а тепер? І тепер? Супер. Кліпай. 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 Добре. Міняємо оченята. Угу. Гаразд. Так, скільки пальчиків я показую зараз? Добре. А тепер? Угу. І тепер? Супер. Заплющ очі. Скільки пальчиків я показала вперше? Не спіши, подумай. Угу. І напиши мені про це в коментарях. Перевіримо твою пам'ять. Відкривай очі і слідкуй за ліхтариком. Тільки оченятами можеш кліпати. Дихаємо спокійно, нікуди, нікуди не поспішаємо. Плечі, голова, рученьки, все повністю розслаблене.
В грудях відчувається легкість. Зараз тобі тепло, спокійно. Ти знаходишся в повній безпеці. Тебе оточують тільки рідні люди. Або ж якщо ти зараз наодинці, то зі мною ти можеш почуватись повністю затишно і спокійно. Продовжуй слідкувати. Не відволікайся від ліхтарика. Оченята тільки на ньому. Угу. Так. Кліпай, кліпай, кліпай. Заплющ очі. Заплющ. Не бійся. Угу. Тепер відкривай і дивись на мій носик. Тільки на носик, поки не моргаючи. Угу. Добре. Заплющ очі. Тепер відкривай, дивись наверх. На ліхтарик не дивись. Тільки наверх. Угу. Молодець. А тепер, будь ласка, вниз. Вниз, вниз. Угу. Вниз, добре. Кліпай. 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 На мій носик. Угу. Поки не моргай. Добре, молодець. Угу. На мій носик. Не відволікайся. Угу. Кліпай, кліпай, кліпай. Слідкуй за ліхтариком. Тільки за ним оченятами кліпати можна. І не відволікайся на другий ліхтарик. Добре? Тільки на той, що світить яскравіше. Як ти, моє сонечко.
Відчуй важкість у своїх повіках. Я впевнена, що зараз тобі вже дуже-дуже сильно хочеться спати. Але в нас поки залишилось декілька хвилин. І зараз я попрошу привернути увагу на цей ліхтарик. Добре? Так, тільки оченятами. Угу. Молодець. Поки не моргай. Так, заплющ зараз очі, поки тримаю їх закритими. Угу. Тепер відкривай і порахуй, скільки разів побачиш ліхтарик. Заплющ очі. Скільки разів нарахував? Вірно, вісім. Супер. Ти молодець, відкривай оченята. Подивись сюди. Тепер сюди. На мій носик. Поки не моргай. Дивись тільки на мій носик. Тепер сюди. Слідкуй за моєю ручкою. Тільки за цією. Угу. Не моргай поки. Дивись на мій носик. Тепер мені у вічі. Ігноруй рученята. Дивись тільки мені в очі. Кліпай, кліпай, кліпай. Заплющ очі.
Тепер відкрий, дивись на мій носик. Скільки пальчиків я показую. Так, так, дивись периферичним зором. Угу. А тепер? А тепер? А тепер? Супер. Кліпай, кліпай, кліпай. Відкривай оченята. Угу. Дивись на мій носик. Скажи, коли перестанеш бачити мої пальчики. Добре? Поїхали. Угу. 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 Супер, котику. Тепер заплющуй очі. Заплющуй очі. Вимикай свій телефончик. І на добраніч тобі. До наступного разу.